Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Мене звуть Любов Борисівна. Сьогодні ми з вами говоримо про чотирикутники, а саме про паралелограм. Це один із видів чотирикутника. Особливий вигляд чотирикутника – паралелограм. На малюнку ви бачите чотирикутник ABCD. Цей чотирикутник називається паралелограм. І ми розглянемо з вами означення, властивості і задачі за цією темою. Отже, паралелограм – це чотирикутник, кожні дві протилежні сторони якого паралельні. Ось подивіться, зеленим кольором я позначила дві протилежні сторони, вони між собою паралельні, червоним кольором дві інші протилежні сторони, вони теж між собою паралельні. От чотирикутнику, в якого кожні дві протилежні сторони паралельні, називається паралелограмом. Паралелограм володіє такими властивостями. Властивість перша. Протилежні сторони паралелограма рівні. Ви бачите зелені сторони, я їх записую, АБ дорівнює СД і БЦ дорівнює АД. Друга властивість. Протилежні кути паралелограма рівні. Протилежними є кути А і С. Я їх позначу однаковою дужкою. Кут А дорівнює куту С, кут Б двома дужками дорівнює куту Д. Кут Б дорівнює куту Д. І третя властивість. Діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. Давайте проведемо діагоналі. Діагональ – це лінія, яка з'єднує дві протилежні вершини паралелограма. При перетині утворилася точка перетину. І оця точка перетину ділить кожну з цих діагоналей навпіл. Таким чином утворилися відрізки АО, який дорівнює ОС, і відрізок БО, який дорівнює відрізку ОД. Тепер розглянемо ще одне важливе означення, яке нам буде потрібне для розв'язування задач. Дві паралельні прямі А і Б перетнули дві паралельні прямі С і Д. На цих прямих побудовано паралелограм. Бачите, да? Тобто пряма А паралельна прямій Б, пряма С паралельна прямій Д, і на цих паралельних прямих утворився паралелограм, побудована паралелограм. Далі.
Нам треба з'ясувати, що таке висота паралелограма. Частіше всього, як правило, висоту проводять із вершини кута на протилежну сторону. Це зручно для того, коли приходиться розв'язувати задачі. Отже, якщо я візьму відрізок, проведу із вершини кута на протилежну сторону, не просто відрізок, а саме перпендикуляр на протилежну сторону, оцей перпендикуляр називають висотою паралелограму. Справедливості раді треба сказати, що якщо ми проведемо перпендикуляр із будь-якої точки прямої B, яка містить оцю сторону паралелограму, до прямої, яка містить протилежну сторону паралелограму, то будь-який перпендикуляр такий буде називатися висотою. Тобто, якщо я візьму і проведу із будь-якої точки відрізок, ви бачите, що ці відрізки рівні. Це теж буде висота. Або із цієї точки я проведу відрізок, це теж буде висота. Або взагалі він буде не у паралелограмі, а за його межами. Проведу такий відрізок, це теж буде висота паралелограму. Так само, якщо ми проведемо відрізки, такі перпендикуляри із будь-якої точки прямої С на протилежну сторону. Подивіться, із цієї точки я проведу перпендикуляр, це буде висота, або з будь-якої іншої точки прямої С на протилежну сторону. Тобто можна провести будь-який відрізок, всі ці відрізки рівні між собою, тому немає значення, з якої точки ми проведемо. Але, ще раз повторю, зручно проводити з вершини, бо в результаті таких побудов утворюються трикутники, з якими ми з вами зможемо працювати для того, щоб розв'язати задачу. Отже, висота – це перпендикуляр, проведений із будь-якої точки одної із паралельних прямих, яка містить сторону паралелограма, на пряму, що містить протилежну сторону паралелограму. Тепер переходимо до розв'язування задач. Спочатку розв'яжемо усні задачі за готовими малюнками. Працюємо за малюнками із підручника під редакцією Мерзляк Полонський Якір. В цьому завданні нам треба знайти помилку на малюнку. Задача А.
Треба сказати, що всі ці чотирикутники паралелограми. Отже, за властивостями паралелограма протилежні сторони рівні. Ці горизонтальні дві протилежні сторони рівні 6 і 6 см, а оці сторони різні. Тому в цьому перша помилка. Ми знайшли з вами. Я буду їх, ці помилки позначати червоним кольором. Ось, так, хвилиночку. Ось неправильно. Далі. Діагональ паралелограма є січною для двох паралельних сторін паралелограма. Так? Кути, які утворюються при перетині січною двох паралельних прямих, називаються внутрішні різносторонні. І за теоремою вони повинні бути однакові. А ми бачимо, що ці кути різні. Ще одна помилка. Далі подивимося на цей паралелограм. Протилежні кути 42 і 42 градуси. Тупі протилежні кути теж однакові 138 і 138. Давайте спробуємо обчислити односторонні кути, суму їх. Це буде 180 градусів, все правильно. Значить, на цьому паралелограмі помилок немає на цьому малюнку. Все зроблено правильно. Далі переходимо до наступної задачі. В цій задачі ви бачите, що протилежні кути різні. Цього не може бути в паралелограмі. В цьому помилка. Ось. Далі. Діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Ось точка перетину, діагоналі поділили, точка перетину поділила цю діагональ навпіл, однакові відрізки, а цю діагональ на різні відрізки. В цьому помилка. І далі, остання задача на цьому малюнку. Відрізок, який ви бачите на цьому малюнку, це не діагональ. Вона не пішла в куточок, бачите? Вона перетнула одну із сторін паралелограма на відрізки 6,3 см. При цьому кути, які утворилися, однакові. А це означає, що трикутник, який ми тут бачимо, це рівнобедрений трикутник. Кути 30 і 30 градусів – це кути при основі. Тобто це основа, а це бічні сторони. Якщо одна сторона 6 см, то друга сторона має бути теж 6 см, бічна сторона. А протилежна їй сторона у паралелограмі 7. Такого бути не може, тому оце помилка. Сподіваюся, зрозуміло. Усні задачі ми з вами розібрали, з ними справилися. Продовжуємо. Наступні задачі ми будемо з вами записувати. Задача перша.
Периметр паралелограма 112 см. Знайдіть його сторону, якщо одна з них на 12 см менша іншої. Спочатку накреслимо паралелограм, нам буде зручніше працювати, якщо ми бачитимемо малюнок. Так, паралелограм. Рисунок виконуємо схематично, намагаємося робити це охайно. Отже, позначимо буквами для зручності А, Б, С, Д. Периметр чотирикутника, периметр паралелограма 112 см. Тобто сума довжин усіх сторін 112 см. Відомо, що одна з сторін паралелограма на 12 менше іншої. Значить, мова йде про сусідні сторони, оскільки протилежні рівні. А якщо одна з них менша іншої на 12, значить менша сторона АБ, а більша АД. Задачу розв'язуємо за допомогою рівняння. Нехай АБ ми позначимо сторону меншу за х сантиметрів. Тоді АД буде на 12 сантиметрів більше. АД х додати 12 сантиметрів. Тобто я меншу позначила за х, а більше, відповідно, х плюс 12. Можна було більшу позначити за х, тоді, відповідно до умови, менша сторона на 12 см менша. Так теж можна, але, як правило, менший відрізок, меншу сторону, меншу величину позначають за х. Тепер, якщо ця сторона х, то протилежна до неї теж х. Якщо ця сторона х додати 12, то протилежна до неї теж х додати 12. Периметр – це сума довжин усіх сторін. Значить, ми складаємо таке рівняння. Х – це одна сторона, додати х плюс 12 – це інша сторона, помножити на 2 дорівнює 112 см. Утворилося рівняння. Х додати х буде 2х, додати 12 дорівнює 112 ділимо на 2. 112 ділимо на 2. 2х додати 12 дорівнює числу 56. Тепер знаходимо невідомий доданок 2х, ми від 56 віднімаємо 12. 2х дорівнює числу 44. Значить, х дорівнює 22. Ми знайшли х, а значить знайшли довжину сторони АБ. І також довжину сторони СД. Ми записуємо, що АБ дорівнює СД і дорівнює 22 см.
Тепер знайдемо сторону АД. Вона має на 12 см довшу довжину. Значить, АД, а так само і БЦ дорівнює 12 додати 22 буде 34 см. Все, задача розв'язана. Задача номер 2. Знайдіть кути паралелограми, якщо сума двох із них складає 100 градусів. Знову накреслимо паралелограм. Так. Для зручності кути позначу цифрами 1, 2, 3, 4. І нам спочатку треба з'ясувати, про які кути йдеться у задачі, якщо їх сума дорівнює 100 градусам. Ви розумієте, що кути 1 і 2 називаються внутрішні односторонні. Оскільки протилежні сторони паралельні, то бічну сторону паралелограма можемо вважати січною. А значить, оці два кути в сумі мають складати 180 градусів, кут 1 і 2. Значить, 100 градусів сума цих кутів бути не може. Так само і не може бути сума кутів при одній стороні горизонтальній. 100 градусів. Значить, мова йде про протилежні кути, або кути 1 і 3, або кути 2 і 4. За малюнком ви бачите, що кути 2 і 4 тупі. І в сумі вони не можуть складати разом 100 градусів. Це буде більше, ніж 100, якщо тупі кути 2 додати. Да? Значить, мова йде про кути 1 і 3. Ми пишемо кут 1 додати кут 3 складає 100 градусів. А оскільки ці кути протилежні, значить вони рівні, тоді кожний кут по 50 градусів. Кут 1 дорівнює куту 3 і дорівнює 100 поділене на 2, тобто 50 градусів. А тепер повертаємося до того, про що говорили на початку задачі. Кути 1 і 2 вони односторонні. Кут 1 додати кут 2 в сумі складають 180 градусів. А звідси слідує, що кут 2 дорівнює 180 відняти 50 градусів, і це буде 130 градусів. Кут 2 і 4 однакові, значить кут 2 дорівнює куту 4 і дорівнює 130 градусів. Все, ми знайшли всі кути 50, 130, 50, 130. Задачу розв'язано. І нарешті задача номер 3. Висота БК паралелограма ABCD ділить протилежну сторону на відрізки 4 і 6 см. На відрізки 4 і 6 см. Значить, цей відрізок 4 см, а цей відрізок 6 см. Знайдіть кути і периметр паралелограма, якщо кут АБК дорівнює 30 градусів. Кут АБК. Ось я позначила його тут, він дорівнює 30 градусів. Це висота, квадратиком я позначила тут прямий кут. Треба знайти кути спочатку. Да? Значить, ми з вами що розуміємо? Коли ми провели висоту, утворився прямокутний трикутник. Один із гострих кутів цього трикутника дорівнює 30 градусів. Ми знаємо з вами, що сума двох гострих кутів у прямокутному трикутнику дорівнює 90 градусів. Тобто кут БАК додати кут АБК дорівнює 90 градусів. Звідси ми маємо з вами, що кут БАК дорівнює 90 відняти 30, це буде 60 градусів. 60 градусів – це кут А трикутника АБК, і значить кут А паралелограма. Кут А і кут С протилежні у паралелограмі, тому кут А дорівнює куту С і дорівнює 60 градусам. Далі. Кут С і кут Д внутрішні односторонні. Їх сума складає 180 градусів. Значить, кут Д дорівнює 180 відняти 60 і дорівнює 120 градусам. Кут Б дорівнює куту Д і теж дорівнює 120 градусам. Кути знайдено. На перше питання ми відповіли. Тепер знайдемо периметр. Периметр – це сума довжин усіх сторін. Одну сторону паралелограма знайти нескладно, бо ми знаємо її складові частини. І так, АД дорівнює 4 додати 6, а значить 10 см. А оскільки протилежні сторони рівні, то сторона BC дорівнює стороні АД і теж дорівнює 10 см. Тепер треба знайти сторону АБ і СД. Розглянемо трикутник АБК. Він прямокутний.
А також у цьому трикутнику є кут 30 градусів, що означає, що катет, який лежить напроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, відрізок АБ – це гіпотенуза трикутника АБК удвічі довший за катет, що лежить напроти кута 30 градусів. Значить, ми запишемо з вами, що катет АК дорівнює половині одній другій гіпотенузи АБ. Звідси слідує, що АБ дорівнює 8 см. АБ – це сторона паралелограма, протилежна сторона така сама за довжиною, значить СД дорівнює АБ і дорівнює 8 см. Все, сторону ми з вами знайшли, тепер можемо знайти периметр. Периметр дорівнює 10 додати 8 і помножити на 2. В дужках 18 помножити на 2 буде 36 см. Задача розв'язана. Сподіваюся, інформація була корисною і зрозумілою. До нових зустрічей!